Привіт, мене звати Тетяна і буду я вам сьогодні показувати свої два готових плечових вироби, які я зв'язала в рамках марафону «Вернісаж осінніх барв». І це в мене буде Dagmar Zipper Sweater від PetiteKnit і Striped Twins від Наталії Аксьонової. Я розкажу вам про те, чому я обрала саме ці моделі, про те, як пройшов процес, чи задоволена я результатом і про мої висновки. Скажу відразу, що два проекти не зовсім вау були для мене, детальніше трошки згодом. Я думаю, це відео буде корисне тим, хто шукає натхнення для якихось осінніх чи зимових проєктів. Можливо, ви якраз цікавилися цими саме описами і вам буде цікаво послухати про мою думку. З іншої сторони, деякі моменти, вони більш загальні, вони стосуються не зовсім цих конкретно описів, а мого досвіду з пряжами, певними фасонами і так далі. Ну, ви бачите, що на мені не зовсім дороблений проєкт, це Dagmar Zipper Sweater. Просто я його два дні сушила, і сьогодні в мене є можливість зняти відео, в інші дні я не знаю, як буде в мене з можливостями. І я вже вам зараз буду розказувати от в такому вигляді, так, але через декілька днів я зроблю нормальну фотосесію, і оці відео, фотографії з моєї майбутньої фотосесії будуть десь поруч зі мною спливати, щоб ви могли оцінити кінцевий результат. А поки що він не кінцевий у мене. У мене за два дні не висох, навіть більше ніж два дні минуло, цей проєкт не висох. І комірець, він такий, що в мене вологий, тому що він в мене подвійний. І навіть якщо я вам покажу, як воно виглядає, це не зовсім реальний вигляд, тому що сила тяжіння тягне його донизу. Він зараз не буде сидіти так, як би мав сидіти. Тому я буду в такому вигляді показувати. Хай він на мені сохне, і потім я його зніму і покладу сохнути. Чому я обрала саме цей опис, що мене надихнуло на цей проєкт? Знаєте, ну я не зовсім живу в печері, я, в мене є вихід в інтернет, моделі PetiteKnit, вони плавають в інтернеті постійно, знаєте. Я чула багато хейту в її адресу, я не розділяю цей хейт, мені подобається її робота. Те, що вона дуже популярна, ну, це її заслуга. З іншої сторони, є ще такий ефект, чим популярніший ти, тим більше в тебе нових людей до тебе приходить, тому що люди здаля бачать оці всі хороводи, і вони доєднуються до цього хороводу. А PetiteKnit, та, вона спочатку вкалувала, вона так само багато працювала, але тепер, я думаю, що коли ти вже розкрутив свій бізнес, то трошки легше їй. Знову ж таки, чому я не підтримую малих дизайнерів? Ну, я буду намагатись підтримувати малих дизайнерів.
Мені подобається в PetiteKnit те, що вона робить оверсайз, що мені дуже підходить. Мені естетика її подобається, така більш така розслабонська естетика в красивому європейському місті, неквапне життя, якісне життя, без понтів. Це мене вабить. Ну і якось мені більш імпонує цей вайб. Хочеться чогось такого у своєму житті, але його немає. Знаєте, ти думаєш, що ти станеш моделлю, яка носить цей дизайн, але ти залишаєшся собою. Тому треба завжди робити поправки стосовно саме своїх потреб, своєї фігури, стосовно себе. Цей дизайн, я б не сказала, що він підійде новачкам-новачкам, але просунутим новачкам, уважним новачкам і середнячкам, і просунутим дуже в'язальницям цей дизайн підійде. Ну, я вже давно грозилася, що я хочу зв'язати виріб із зіпером, і от я зробила. Ну, і ще не до кінця, правда, ще ниточки поховати, але це мій перший виріб із зіпером, і знаєте, я думаю, <laughs> я виконала свою місію, я розлокала цю відзнаку, і я зазнала цього досвіду, якого я хотіла. Ну, як я вже казала в якомусь попередньому відео, я хотіла зв'язати спочатку зіпер-светр, той ж PetiteKnit, і в Ребекки Крабея Ніц є дизайни з зіпером. Взагалі їх немало, цих дизайнів із зіперами, але я в останній момент вирішила саме Dagmar вив'язати, тому що він з японським спущеним плечем. Я називаю це спущеним плечем, тому що воно виглядає як спущене плече. По суті, це не замислувате японське плече без особливих корекцій. Звичайна така проста геометрія для оверсайзової посадки, вона спрацьовує і вона проста. Я люблю японське плече, тому що воно для лінивих, як я, я б сказала, тому що скіс плеча, він робиться тільки один раз на спинці, а там далі вже скосів ми не робимо, в'яжемо по прямій. Єдине, що треба вгадати з довжиною кокетки по спинці і попереду. А так, загалом, мені подобається цей підхід. Плюс тут є візерунок, який додає цікавинки виробу, тому все-таки я зупинилася саме на цьому дизайні. Мені особливо сподобався зіпер. На картинках він дуже якісно виглядає. Тут є подвійна планка, і оформлення зіпера набагато якісніше виглядає, ніж зіпер светра. Тут більше маніпуляцій виконується саме для планки. Проте є один великий недолік, про який я розкажу, коли я буду говорити про сам опис. Я в'язала розмір М. Моя щільність, можливо, не зовсім збігалася з тою щільністю, що в описі.
Щільність в описі має бути вісімнадцять петель на десять сантиметрів в цьому візерунку, в візерунку рис. Ну, але я так прикинула, в мене плюс-мінус схожа щільність, в мене відхилення на одну петлю не більше. Я не знаю, що там по факту має бути в описі для розміру М, але в мене по ширині тут сто дванадцять сантиметрів, і це мене влаштовує. Я не люблю светри, які облягають дуже сильно, тому що коли облягає светр стегна, то здаються ноги товстішими. А якщо є доволі помітна свобода облягання, то ноги здаються візуально тоншими, ти здаєшся тендітнішою. Модифікацій я не робила, я в'язала за описом. Мене дуже розчарував момент, що до самого дизайну не докладалося відео по обробці горловини. Я знаю, що PetiteKnit завжди знімає відео по всім основним моментам, і тут вона відзняла відео по таким тривіальним моментам, по тому, як перехрестити петлі. Ну, усі ці основні моменти для візерунку, наприклад, вона показала, але такі складніші моменти з обробкою горловини вона не показала, що доволі неочікувано. Я не розумію цю логіку, тому що якщо людина не розуміє, як перехрестити петлі для такої от кіски, наприклад, то вона тим паче не буде розуміти, як зробити оцю подвійну планку, як її прошити, як з'єднати комір. Комір, здається, вона показує, як з'єднати. От я точно вже не знаю, але складніші, нетривіальні моменти стосовно обробки для зіпера, я вважаю, що це дуже важливий момент, і те, що немає відео для цього опису, і я так розумію, вона і не думає додавати відео, тому що вона продовжує робити нові описи, машина працює. Це для мене великий мінус, тому це наразі найгірший опис від PetiteKnit, з яким я працювала, саме через цю відсутність інформації. А так всі інші моменти були доволі гарно розписані і зрозумілі. Скорочення петель для рукава зрозуміле, всі схеми зрозумілі, з якого рядка починати в'язати, це зрозуміло. Тобто все зрозуміло для такого початківця, крім зіпера, я вважаю, тому що є там текстовий опис цих всіх кроків. Я, звісно, уважно читала і повторювала, але завжди краще подивитися, як це робиться на практиці. Тому мінус бал, такий жирний бал віднімаю, навіть, я не знаю, якщо п'ятибальна шкала, то точно бал знімаю за те, що немає відео для зіпера. Стосовно параметрів цього виробу, то, як я вже казала, тут по ширині сто дванадцять сантиметрів, по довжині п'ятдесят вісім сантиметрів.
вага п'ятсот дев'яносто сім грамів, але це разом з зіпером, і треба врахувати те, що в мене ще не підсох виріб, тому вага зменшиться. Мені було важко саме вибрати пряжу для цього проєкту, тому що я зазвичай купую пряжу для виробів гладдю. Якщо оверсайз, то це плюс двадцять-тридцять відсотків до стандартної витрати для вашого розміру. А якщо там ще є арани, то це ще плюс двадцять-тридцять відсотків. Тобто, ну, получається така вага е, солідна. А я зазвичай купую по вазі, ну не знаю, кардного чотириста грамів. Якщо вирішу гуляти на повну, то п'ятсот грамів. Я думаю, що кардна ось би сюди підійшла. п'ятсот грамів я би вписалася. Але я не знаю, я щось не знайшла підходящого варіанту або струсила, знаєте. Бо в мене завжди є страх, що пряжі не вистачить. І починаєш проект, потім ж ту пряжу не докупиш ніде, якщо станеться лишенько. І, можливо, треба було б і розглядати інші опції, крім тої опції, яка пішла в хід. Остаточно я взяла ангору шістдесят, тому що я купувала дві бобінки. Я спочатку один раз її купила на розпродажі цей колір, а потім я другий раз на розпродажі купила той самий колір, бо забула, що я його вже придбала. Ну, і в мене була хороша кількість цієї пряжі, тому я вже вирішила, що я буду в'язати саме з нею. А так, взагалі, можливо, я дійсно занадто була обережна і могла би ще використати кардний меринос, якого в мене було якраз десь в районі п'ятсот грамів. Я думаю, мені би вистачило. А може би й не вистачило, от як сказати. Тому що ангора в мене пішло, ну, давайте я скажу, що в районі п'ятсот п'ятдесят грамів ангори. Вона в мене ангора шістдесят, шістдесят відсотків ангора, сорок відсотків нейлону. Тут метраж сімсот метрів в ста грамах. Якщо брати в три нитки, буде двісті з невеличким. І загальний метраж в мене в районі одної тисячі трьохсот метрів, плюс-мінус, скоріше плюс, ніж мінус. Плюс ще треба врахувати, що будуть зразки. І це не тоненька пряжа, це Aran Weight. Я не знаю, як це все перекласти на українську мову. Це не зовсім мега товста ниточка, але це середня в сторону товстої ниточки вже. Уже відчутна товщина пряжі. А для таких проєктів або треба зарані купувати пряжу, коли ти розумієш, що оця саме пряжа піде на цей проєкт, або шукати в своїх запасах таку пряжу, якої була би достатня кількість. Або поєднати різні кольори. Завжди варіант поєднати різні кольори. Спиці в мене були Knit Pro Mindful, номер п'ять я використовувала. Мені подобається з ними працювати, вони гострі і пряжа по них дуже гарно ковзає.
Швидко йшов процес, хоч він ніби з візерунками, перехрещеннями, але пряжа приємна. Ця ангора шістдесят і цей колір набагато адекватніший, ніж моя сукня з попереднього відео. Ця ангора не така вже колюча, не така вже линюча, не кришиться, як інша ангора. Ця ангора мені сподобалася. Плюс петельки, вони гарно розрівнюються. Буває таке, особливо, якщо з акрилової пряжі в'яжеш арани, то арани потім не розрівнюються, такі якісь кривенькі перехрещення виходять. А ця ангора, вона гарно розрівнюється, певно, за рахунок пушка, і петлі виглядають гарно. Плюс, якщо там десь якась неідеальність, то пушок все прикриє. Тому мені це подобається. Правда, вже не сезон носити цей светр. Я думала, що я його буду носити без верхнього одягу, але холода наступають і пора все-таки носити куртки. Хіба що десь недалеко відійти в такому светрі, я думаю, можна. Якщо я мерзну, то я мерзну в основному в ноги, а зверху я можу туди-сюди пробігтися і в такому светрі. Нагадаю, або не нагадаю, просто скажу, що я відзняла відео по обробці зіпера для цього светера. Там є всі мої кроки, я все відзняла зі всіма своїми факапами. І в мене є зауваження до цієї конструкції, тому що мені, наприклад, не подобається те, що тут зіпер все-таки оголений. Тут немає планки, яка би його покривала з виворотної сторони, і він отакий от не надто презентабельний. Я би все-таки оцю планку прив'язала довше і покрила зіпер з виворотної сторони. Це один момент. Другий момент в тому, що в мене дуже було багато кінчиків в районі горловини. Нитка обрізалась, потім починалось в'язання з якоїсь іншої точки, ну, принаймні в одному місці можна було би не обрізати нитку, я так розумію, просто відмотати собі пряжу, може навіть більше відмотати, ніж треба, але я краще відмотаю більше, ніж треба, але зекономлю собі час по заправлянню кінчиків, деколи воно видно на виробі. Ну як, я старалася заховати так, щоб нічого з лицевої сторони не було видно, але з виворотної сторони я би хотіла, щоб так само не було видно нічого. Знаєте, хочеться чогось кращого у цьому житті завжди. Мені було трошки незручно пришивати зіпер. Я думаю, що я все-таки не ідеально його прошила, тому що я занадто розтягнула пряжу саме по зіперу. Мені треба було менше розтягувати пряжу. Тут треба просто збалансувати, тому що в'язане полотно, воно еластичне, зіпер він не еластичний, і треба прошивати так, щоб це полотно гарно сиділо на зіпері. Будьте уважні з цим моментом і не розтягуйте дуже в'язане полотно вздовж зіпера.
Можливо, я навіть перешию зіпер. Оце такий момент, який мені ще не дуже подобається. Буває таке, що щось не подобається, а потім ти починаєш носити річ і перестаєш це помічати, або навіть потім ти на це дивишся і думаєш, а що ж мені там не подобалось. Так що я даю ще цьому зіперу шанс, але якщо все-таки в мене не прийде оце відчуття незадоволення, то я його перероблю, мабуть. Ну а що? Якщо буду носити цей светр, то я перероблю зіпер. Тобто, я б сказала, це три з половиною з п'яти. Я розчарувала відсутність матеріалів візуальних, але я зазнала досвіду, це корисний досвід, це щось новеньке для мене, тому я задоволена цим проектом, більше ніж не задоволена. На цьому я перейду до наступного проекту. Мій наступний плечовий виріб – це Striped Twins від Наталії Аксьонової, кардиган, як ви бачите. Чому я його обрала? Цей опис в мене вже доволі давно, можливо, рік. У Наталії Аксьонової був розпродаж описів, і я в неї придбала в той день два описи, я придбала в неї светр Хюге, і я в неї придбала оцей кардиган. Тут, до речі, в описі йде не, не тільки кардиган, цей опис йде для пуловера і для кардигана. Тобто тут дві опції. Для кого цей опис? Цей опис для тих, кого цікавить втачний рукав, але в мене є одне але стосовно цього. Для тих, кого цікавить в'язання згори донизу кардигана або пуловера. Тут не обов'язково мають бути смужки. Але ж ви розумієте, що смужки – це така річ, яку можна зробити в будь-якому проєкті, вона не потребує ніяких передумов. Це просто маркетинговий хід, можна сказати. Але знаєте, я так само зробила смужки, мені подобається ця ідея. І я розумію, що треба мислити ширше, але от я, я повторюю те, що мені показують. Я вважаю, що ця модель ідеальна для весни, осені, і вона підійде в'язальницям із середнім рівнем, можливо, талановитим новачкам, але я би сказала, що так впевнено для середнього рівня. Тому що тут все-таки є такі деталі, які потребують уважності, майстерності певної, певного вже досвіду роботи із плечовими виробами. Але є одне попередження, тому що це принципово для багатьох із нас, це є опис лише на російській мові. Тобто в мене не було вибору між українською і російською, але це наша майстриня, це українська майстриня, це її робота, в неї просто руки не доходять переробити старі свої описи. То, що у нас було в минулому, це залишилося в минулому, і якби я можу працювати з російською мовою, я відрізняю мову від людей поганих, які є її носіями, тому для мене це було терпимо, але якщо у вас є непереносимість російської мови, то цей опис не для вас.
Коротко про саму конструкцію, як я вже казала, це в'язання згори донизу. Що таке цей втачний рукав? Імітація втачного рукава. Все починається з погона, з одної петлі. І це все-таки більше схоже на погон, тільки з одною петлею і нерівномірними прибавками для того, щоб сама форма рукава, форма лінії пройми виглядали органічно. Тобто там є такий продуманий процес, як ці всі прибавки робити. Ну, але мені не подобається саме така конструкція. Я не знала, що тут використовується саме такий підхід, коли я купувала цей опис. Мені чому не подобається? Тому що плечико виходить дуже-дуже вузеньке, ну прям дуже вузеньке таке плечико. Я цей момент не люблю. Це добре, що в мене виріз трикутний, що в мене є контроль над вирізом, але якщо ще по, по кругу це все в'язати і з таким погоном в одну петлю, то виходить біда з горловиною. Треба танцювати довкола цього всього із бубнами і вкороченими рядочками, щоб все-таки якось врятувати горловину, бо інакше вона просто перетворюється на шалеподібну. Навіть якщо ти робиш вкорочені ряди, воно все одно хоче тебе задушити, ця горловина. Мені не подобається ця конструкція тому. Я би вже краще зробила погон на все плече, такий ширший погон, він більш стабілізує це все діло, але це вже я відхиляюся. Є добавляння вздовж лінії горловини, щоб оформити гарний виріз. Мені він здався трошки заглибоким, і я все-таки інтенсивніше додавала петлі. В Наталі ще глибша горловина. І що ще я змінила? І добавки я змінювала, тому що мені хотілося більше широти в районі грудей. Тож в мене є така дилема переді мною постала, тому що я не люблю речі по фігурі. Я не люблю свої вузькі плечі підкреслювати. І в мене широкі стегна, я не люблю, що потім мене ця вся річ потім облягає по стегнах, тому що воно в мене має невелику свободу облягання в районі грудей. А фігура мені так само не подобається. Мені не подобається силует, тому що він ще більше підкреслює грушевидну фігуру. Мені хочеться, щоб зверху було щось таке боксі, вільне, просторе, і щоб ноги здавалися на тому фоні тоншими. От, а тут я не можу дозволити собі оверсайз, тому що воно буде спадати з плечей. Ну, ви самі розумієте, тут і так доволі великий розріз, мені треба його втримати на своїх вузьких плечах. Тому я все-таки вибрала для себе розмір по розміру. Я в'язала ем два, я взяла на один розмір більше, ніж мені би мав бути. Ну і тут доволі якісна планка, вона має таку кишеньку, щоб заховати край виробу, кетлювання по всьому розрізі. Ну, я б не сказала, що було складно це все робити, просто це було, треба було робити уважно. Менше кайфу отримуєш від процесу, наприклад, початкового набору петель для планки, але воно того варте. Планка тут якісна і крок тут хороший для планки. Єдине, що я не знаю, мені здавалося, що тут в мене Можливо, вздовж цієї лінії можна було набрати трошки менше петель. З іншої сторони, і так непогано. Після першого В Т О мені здавалося, що все добре. А от після другого В Т О мені вже здається, що тут в мене планка така трошки вільнувата. Можливо, мені лише здається. Я не знаю. Або я розтягнула під час другого В Т О. Зараз воно в мене на фігурі, і я думаю, що воно виглядає непогано, правда? Тобто я з першого разу, в мене був вдалий крок, звісно, за все по рецепту Наталії Аксьонової. Мені планка подобається. Завжди хвилююся через планку, тому що з планкою бувають факапи. Отвори на гудзики якісні. Ви, можливо, знаєте цей рецепт, а може і не знаєте, я вам не скажу, що, як саме воно робиться, але отвір на гудзик міцний, гарно виглядає, не розтягується. Про саму пряжу це Alize Cotton Gold, два кольори, <laughs> ну, як ви бачите, тут триста тридцять метрів в ста грамах, десь в районі п'ятдесят на п'ятдесят бавовна акрил. Самі нитки, вони приємні в роботі, я взагалі не мала з ними жодних проблем, вони приємні до тіла, непогані в роботі. Єдине, що там товщина трошки відрізнялася цих ниток, бежова ця нитка, вона була дещо товстіша за темно-синю, але загалом у них щільності приблизно однакові. Я трошки не вгадала зі щільністю. Ну як, у мене був зразок, але по ходу в'язання тіла моя щільність стала щільнішою. Канонічна щільність для цього опису двадцять дві петлі в десяти сантиметрах, а у мене щось по факту вийшло в районі двадцяти трьох петель, тому по ширині цей виріб трошки менший, ніж би мав бути. Ну добре, тому що я взяла на один розмір більше. В районі грудей в мене дев'яносто шість сантиметрів, це розмір ем два, якщо я ще не казала. А в районі стегон у мене сто три сантиметри, тому що я робила собі асилует. Я зробила більше додавань, ніж рекомендувала Наталя. Ну, знаєте, я вважаю, що кожен дизайнер, він трошки biased. Як це сказати українською? Дизайнер в першу чергу робить речі для себе. Він, коли моделює речі, він примірює на себе. Для нього є стандарт, його фігура. І це людська природа, ми робимо те, що би хотіли носити самі. Справа в тому, що в мене не зовсім стандартна фігура, і мені не всі моделі підходять. Але це мій вибір. Я маю свою голову на плечах, і я дивлюся, я вибираю, що я хочу зробити, що я не хочу, що я хочу придбати, що я не буду придбати. Наталя зробила якісний виріб для стандартної фігури. Але груші, я вважаю, потрібні ще модифікації на основі її опису. Дизайнер, він якби не Бог, не треба від нього очікувати, що він все тобі зробить. Наталя і так багато зробила технічної роботи, а в мене, як в користувачки її роботи, так само є свій мозок <laughs> і свій здоровий глузд, і так само я на базі її розрахунків можу ще щось підправити. Тому я зробила собі більше добавок в районі стегон.
Спочатку я його міряла, і мені щось не подобалося в цьому кардигані. І не в плані техніки, не в плані виконання, а саме так, як він сидить на моїй фігурі. А оце зараз я його вдягнула, і він мені навіть сподобався. Одним словом, мені ще треба час, щоб зрозуміти цю річ, зрозуміти цю посадку, зрозуміти цей фасон і як воно співіснує з моєю фігурою. Я не закінчила по статистиці. Довжина цього виробу шістдесят три сантиметри і вага цього виробу триста сімдесят один грам. Тут в мене пішло трошки менше, ніж два мотка бежевого і, здається, більше, ніж два мотка синього. Справа в тому, що я ще робила зразки з темно-синього кольору, і, можливо, би і мені вистачило двох мотків, тому що я з третього тільки почала відв'язувати, щоб закрити рукав. Ну, як, не те, що закрити рукав, мені ще лишалось там смужка і манжета, ну щось типу того, зовсім мало я відмотала. Можливо, би двох мотків темно-синього мені вистачило, але я не можу сказати це напевно. І по метражу тут приблизний метраж одна тисяча двісті п'ятдесят метрів. Тобто з технічної точки зору цей опис ідеальний. Тут я не знайшла жодної помилки, все доволі чітко розписано, ілюстрації, фотографії, плейліст зі всіма моментами, все є. Опис на російській мові. Але це був дві тисячі двадцятий рік. Ще раз кажу, пройшло п'ять років, Наталя з тих пір стала ще більш майстернішою. Я, я взагалі цей опис викопала десь з самого дна її сайту. Я <laughs> взагалі не чула, щоб хтось в'язав цей опис чи хтось про нього говорив. Тобто сам опис якісний, можете підтримати Наталю і купити більш її сучасніші описи. З того, що я знаю, в неї доволі все професійно, продумано. Як я вже казала, в мене ще її опис є, і якщо в мене дійдуть руки, я за нього візьмуся. Просто таке буває, що ти щось дуже довго відкладаєш, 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 як з цим описом Хюге, а тобі на голову падають якісь спонтанні ідеї, і ти за них хапаєшся, і вони відволікають твою увагу від довгострокової цілі. Ну, загалом по часу цей проект йшов швидко в мене, тому що коли я чергую смужки, то в мене включається ще азарт, поміняти ще одну смужку, ще одну смужку. Тому в мене все йшло доволі гладко і швидко. На етапі планки я трошки застопорилася, тому що я відкладаю такі от складні етапи, деколи я просто прокрастиную і вирішую собі, давай я зараз пов'яжу щось простеньке, якусь лицьову гладь або ще щось, а ця планка хай мене ще почекає. На етапі планки в мене була така затримка, але загалом мені сподобався процес і результат мені так само сподобався, крім того, що, можливо, сама посадка не найкраща для моєї фігури. Хоча, а може і нормально. Мені треба поносити цю річ і зрозуміти. Я би зараз дала чотири з половиною із п'яти І не за технічну сторону, а скоріше за те, що я не можу зрозуміти, чи моє це, чи не моє. У мене немає такого миттєвого вау-ефекту. Чи я щось дізналась нове з цього проекту? Так, я дізналась нове. Наприклад, чергування смужок. В Наталі є два способи, два методи, як поміняти нитку, щоб не було сходинки при цих смужках. І для мене це було нове. Там в неї є доволі такий цікавий метод. Я раніше його не бачила і не використовувала. По суті, я задоволена обома проектами. Я задоволена, боже, це не марафон. Вернісажем осінніх барв це не марафон, це спільник. Я задоволена цим спільником. Я була в чаті, але я нічого не писала, як куколд підглядала на чужі фотографії, я їх лайкала. Ну, дівчата дуже багато всього наробили, і там є такі просто маньячки, в хорошому розумінні цього слова маньячки, які весь час видають якусь круту в'язану річ, і ти дивишся на ці фотографії, і ти прям така, не то що заздрість, а таке, е, я такий лузер. <laughs> Ну, що, що я тут взагалі роблю? Але, по суті, це одиниці, у кожного свій темп, не треба себе ні з ким порівнювати. Я себе стараюсь ні з ким не порівнювати і вам говорю, не порівнюйте себе ні з ким. Ви не знаєте, що робиться за кулісами в тої людини, у вас своє життя, ви розбирайтеся зі своїми справами, а та людина хай розбирається зі своїми. Я цього просто року не брала активну участь в самому марафоні, я не видавала відео по цьому спільнику. Я знімала відео, мені здається, на якісь такі важливі моменти, які треба було обов'язково зняти. Хоча я зараз дивлюся назад і вважаю, що не треба було, вони не були такими цікавими. Я не знімала свої процеси, я дуже важка на підйом, я професійний прокрастинатор. Тому я хочу подякувати організатору цього спільника Марічці і всім іншим учасникам, що я така от куколда вилізла з нікуди і дякую. Мені просто добре бути в компанії людей і слідкувати за їхніми процесами. Тим не менше, навіть оце підглядання за людьми піднімає мені настрій. Так що дякую вам за організацію цього всього, за мотивацію, за натхнення, за те, що ви створюєте якусь казку в цьому житті, коли <laughs> мало чого казкового лишилося. Дякую вам всім і дякую вам за перегляд мого відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо ви хочете ще якось мене побачити в себе в стрічці і ви ще не підписались на мене, підпишіться. Я намагаюся відповідально підходити до публікації матеріалу. І бережіть себе, ще якось побачимось. Бувайте!